Приємно, коли власник автомобіля новий, а автомобіль приїжджає все одно до попередніх майстрів, які його ремонтували. Тут автомобіль цей ми в двадцять другому році ми вже його робили. Автомобіль продався. Новий, от бачите, що от старі наші, ста- старий варіант наших рамочок стоїть. Автомобіль продався, і новий власник зробив там трошки ганджу і все одно звернувся до нас. Ну, це, блін, це приємно. Так, що в нас тут є? Е, нам потрібно фарбувати ми не будемо, нам потрібно відремонтувати ось, ось, ось тут. Ось тут розірвали бампера тут, відірвали кріплення на туманочку і відірвали кріплення вон там. От нам це все треба, потрібно виправити, але наразі бампер фарбувати ми не будемо. Чому? Тому що, як сказав новий власник, а він сказав, в принципі, правильно, до габаритів цього автомобіля я ще не звик. І е, після покупки я майже одразу заїхав бампером на бордюр і його вирвав, і тим самим я його поламав. Тому давайте зараз.